Буревій із різким зниженням температури двадцять восьмого - двадцять дев'ятого березня призвів до численних аварій у різноманітних сферах життєдіяльності Слов'янська. Повалені дерева, понівечені стовпи, розірвані електролінії. Поривів могло бути менше, якби мешканці приватного сектору вчасно підрізали дерева під лініями електропередач. Але і без того природа нанесла немало лиха. Так без світла залишились мікрорайон Семенівка, Черевківка, мікрорайони міста Миколаївка, були зафіксовані пориви у мікрорайонах Слов'янська, Залізничний, Артема, Центр. Складність із повноцінним з'ясуванням картини пошкоджень внесла аварія телефонних ліній. Слов'янці не могли додзвонитися до диспетчерів РЕМу з п'ятниці. Отже, повноцінні дані про аварії почали надходити вже по обіді тридцятого березня.
Э, Есть массовые и одиночные заявки, которые мы планомерно закрываем. Точное количество мы пока не знаем. То, что нам передавала служба ноль пять, то, что видели сами, и то, что звонили, как бы у кого есть личные телефоны, звонили на, на, на личные телефоны. Вот такая проблема.
Какие у нас остались улицы или микрорайоны без света?
<clears throat> Микрорайонов у нас нет без напряжения. Сейчас пока на утро еще, ну, я думаю, э, через часик максимум включим Семенов. Вот. Э, по улицам у нас такое самое массовое, это по Мира, там падали тополя.
Скоріш за все, проблемна аварія по вулиці Мира залишиться до вівторка, тридцять першого березня. Наразі співробітники РЕМу намагаються впоратися із наслідками негоди у районі. Туди необхідно як додаткові кабелі для високовольтних ліній у полях, так і техніка для відновлення, встановлення стовпів. До вівторка планують завершити роботи по Рай-Олександрівці, Малинівці та Семенівці, де на окремих ділянках необхідні додаткові узгодження із штабом АТО. На апаратній нараді чиновник пообіцяв озвучити позитивний звіт по виконаній роботі.